Пололи огород, ну всі в траві. Ну то такое. Трошки перекур. Вирішили що-небудь поторгувати. Так, хлопці, всім привіт, кому цікаво. Ресівера потужні. 300 літрів. Цей 500 літрів. Вартість цього 10 тисяч гривень. Цього 8. Кому цікаво, пишіть в лічні повідомлення. Так, маховики на дровоколи. 50 гривень кілограм. Ці по 60 кілограм. Зіловські, газоновські. Кому цікаво теж. Так, що тут ще є? Коробка 1А616, ну то нікому не потрібно. Кому потрібно, розпетушим. 1А616. Коробка працююча, без шківів. Все там грає, все перемикається. Все чотенько. Їдемо далі. Собачка йде з нами вместе. Так. Компресора, ну то ви знаєте. Такий потужний 12 тисяч гривень. Маленький 3 тисячі гривень. Це, до речі, під станком. Дуже хорошо він під станком працює. Кому цікаво, пишіть. Так, отака стрічкова пилка попалась. Ну, верніш, не попалась. Давно вона вже в мене лежить. Ну вона щось, хтось її робив, хтось не доробив. Що тут маємо? Отакі маємо тісочки з домкратика. Вони тут приварені, до речі, їх можна віддільно використовувати. Маємо такі, як вам показати, заготовки. Ну, будемо називати їх заготовки. Блять. Їх дві на направляйки самої стрічки, самої пилки. Так. Тут шківок, хоч колесо, хоч шківок, як хочете його назвіть. Тут другий шківок, зроблений з якоїсь ступиці, навірно. Ну, отак от він раз і крутиш, да? Що тут ще? Ну, це воно мощно зварено. Все, тут ручка, як її, ось так покажу, як її хотіли, щоб вона працювала, я не знаю. Коротше, кому цікаво, переробити, натягти стрічку, зробити та працювати. 2000 гривень. 2000 гривень, і я відправляю вам її. Всі ж знають, що зараз повна оплата, так? Ну то по домовленості все зробимо. Все буде чотенько. 2000 гривень сказав. Собака не продається, собака то мій колега, то мій друг. Їдемо далі.
200 патрон розборний. Совдеповського виробництва. Ну, я так розумію, що білоруський. З ключом, прямі кулачки, зворотніх немає. Ціна 2,5 тисячі гривень. Кому цікаво, ось мій контактний номер. Хоч цей, хоч цей. Дзвоніть, пишіть. 2,5 тисячі сказав. Їдемо далі. <clears throat> Станок 2М112. Станок працюючий повністю. Станок працює 220 вольт. Включили. Включили. Виключили. Реверс. Все. Отакий вигляд має. Стіл має отакий вигляд. Ну, це і навіть не засверлоне. Та ні, хоча от засверлон. Неважливо, стіл гарний. Станок тут лейба була Кременчужський, якийсь там, блядь, профтех училище. Короче, не комунарос. Ціна, кому цікаво, 14 тисяч гривень. Вставили в розетку 220, він працює. Так. Є таке діло продається. 676 фрезер. Все. Все тут грає, все працює. Трохи там з подачами треба розібратися. Ну, то видно, десь штифти повипадали. Станок недавно в мене. Станок зроблений весь на цвяхах, на гвіздках, блядь, як вам показати. Ну, коротше, кругом, де має бути шплінт або штифт, там цвях або електрод, або ще тут модна тема строительні саморези отакі. Коротше, треба прикладати руки. Що я зробив? Я зробив УЦИ на нього встановив світильники і переробив повністю проводку. Повністю проводку. Тікай. Переробив. Світ працює. Ця мототень грає. Коротше, кому цікаво, 70 тисяч гривень. Дорого. Напишіть якийсь гидотний комент, мені по барабану. Да, вівчарочка? Ми вам тоді покажемо, що ми з підписниками такими, верніше, не з підписниками, а з підарокоментаторами робимо. Ну, то такое. В общем, сказав, 70 тисяч гривень. Все працює, все грає. Так, що вам ще продати? Ну, такий станок ви навряд чи захочете. 1А616. Теж робота від частотного, теж продається.
І так скажу, хлопці, ну не хлопці, хлопці всі розуміють, а ті підори, коментатори, це не є шрот, це не продаж з металолома, це не є продаж на вагу металу. Це є просто двіж в майстерні. Тобто, якийсь станок виїжджає, два заїжджає. І так воно в мене все тут. Майстерня заробляє сама на себе. На хліб я заробляю в іншому місці. Зовсім іншою справою. Так, в общем, все, телефон показав. Кому що цікаво, дзвоніть, пишіть. Собачки лайк. Да, собаченька. Ну, косили ми траву, вон, усі ми в траві в такой. І у нього мордочка в траві. Моя собачка теж косив. Все. Дякую за перегляд, хлопці.